Привіт, дорогі водії! З вами канал Автотема. І, як то кажуть, недовго музика грала. Так, про що мова? Мова про ціни на бензин, а вірніше про їх підняття. За рахунок чого? За рахунок того, що у Верховній Раді вже зареєстрований законопроект про те, щоб повернути акциз і збільшити податок на ввезення палива, як такого взагалі усього. Бензин, дизель, нафтопродукти. З початком цих бойових дій, війни в Україні працювала знижена ставка для того, щоб люди могли купувати паливо дешевше, тому що бачили, яке це колосальне навантаження відразу стало на людей, і до цього прив'язані усі ціни на продукти, на все, тому що воно все розвозиться автомобілями. Тепер же ж хочуть повернути акциз і податок зараз становить сім відсотків знижена ставка, повернути до звичних двадцяти, який був раніше. Наскільки це змінить ціну на паливо? По прогнозам, підрахункам експертів паливного цього сектору, ціна на бензин зросте десь приблизно до п'ятдесяти чотирьох гривень мінімум. п'ятдесят чотири і туди вище. Зараз найдешевше паливо коштує сорок дев'ять гривень. Тобто п'ять гривень відразу зверху, це десять отих відсотків з податку. Так? І також на дизель в районі п'ятдесяти дев'яти гривень. Зараз десь п'ятдесят чотири. Також бачимо п'ять гривень добавочки. Це прогнозовані, а насправді вони можуть ще більшими бути. І це мінімальні ціни на паливо. На заправках таких більших, так, бачимо і зараз ціна на бензин в районі п'ятдесяти двох, так, то вона зросте аж туди в район десь до шістдесяти. За попередніми підрахунками Верховна Рада, там хто Кабінет міністрів ці гроші рахує, так, держава додатково буде отримувати десь до двох мільярдів коштів на місяць в бюджет України. Ну, бюджет два мільярди, здавалося б, хорошо, але з чого ці кошти будуть братися, як завжди, нашого з вами, дорогі мої глядачі, карманчика. І це, я повторю ще раз, напряму вплине на збільшення цін, вартості проїзду, все, що з цим зв'язано, а зв'язано з цим усе. Тож, уважно слідкуємо за законопроектом, як він буде прийматися, але з тим недорахуванням, недостачею бюджету, який зараз в державі, думаю, що будуть йти на такі, можна сказати, навіть вимушені кроки, щоб додатково наповнити казну. Тож, найголовніші автомобільні новини для вас, мої дорогі водії і автовласники. Зустрінемось!